Своїми діями на Запорізькій АЕС окупанти можуть спричинити катастрофу, яка в рази перевищуватиме масштаби в Чорнобилі. Про це заявив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Сьогодні варварські атаки Росії поблизу атомних об'єктів України, окупація Запорізької АЕС та перетворення її на військову базу ставлять світ під загрозу нової катастрофи, чиї масштаби можуть перевищити аварію на ЧАЕС, наголосив прем'єр-міністр. Також він зазначив, що кожна цивілізована країна має пам'ятати події та наслідки двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, аби рішуче боротися з російським ядерним терором сьогодні. І першим кроком на цьому шляху має стати демілітаризація Запорізької атомної станції та санкції проти всієї атомної галузі Російської Федерації. Тим часом у тридцять сьому річницю аварії на ЧАЕС гендиректор Міжнародного агентства з атомної енергії Рафаель Гроссі поспілкувався з президентом України Володимиром Зеленським і запевнив, що МАГАТЕ і далі намагається домовитися про безпечну зону на Запорізькій АЕС.